Всім доброго дня! Сьогодні я постараюсь лаконічно з одної сторони і чітко з другої сторони відповісти на питання, скільки ви будете заробляти за 1000 переглядів на YouTube. І так, лаконічна відповідь вам не сподобається, швидше за все, бо вона така. Якщо це вас будуть дивитися в Україні, Росії, одним словом, в країнах СНГ, у вас буде близько 1 долара за 1000 переглядів. А тепер перейдемо до чіткої відповіді. Чітку відповідь вам дати ніхто не може. Саме тому в інтернеті дуже спекулюють цим поняттям. Я вам, в принципі, попробую пояснити, в чому особливості заробітку на YouTube і чому настільки складно сказати чітку цифру. І так, поїхали. Для початку поділюся досвідом. Ось в мене є канал, це We Can Do It. Це, я зразу вам скажу, не єдиний мій канал. І я заробляю більше, ніж 5 доларів, тобто досягнення трошки більше на Ютубі, ну, значно більше, але саме цей канал найкращий приклад для того, ну, на ньому найлегше демонструвати теорію. І так, ось бачите, в мене було по 500 переглядів в день. Тобто множимо на 2, виходить 1000. І ось скільки воно заробляло. 20 центів, 10 центів, 30 центів, один день 50 центів. Ну от множимо на 2 і от виходить 20 центів, 40 центів, 40 центів, 60, там десь навіть 8 центів. Це відповідь на таке питання ніби згрубша, що це від 10 центів там до долара за 1000 переглядів. Але давайте трошки деталізуємо це питання. Для початку давайте зрозуміємо, в чому особливості заробітку. Від чого він залежить? Він залежить від кількох факторів. Перше, хто вас дивиться, тобто ваша аудиторія. Другий, де вас дивляться. І ці два фактори найбільше впливають взагалі на заробіток. Тематика кожного каналу інакша. Наприклад, є комп'ютерні ігри, будемо порівнювати таких три канали: комп'ютерні ігри, жіночий мейкап і, скажімо, канал, присвячений фінансам, там, акціям, форексам і тому подібне. Хто дивиться комп'ютерні ігри? Ну, швидше за все, аудиторія буде шкільного віку, ну, можливо, там до 25 років. Це раз. По-друге, що в таких людей стоїть? Те стоїть, що і в мене, адблок.
Ось і все. Тобто це вже зрозуміло. Жіноча категорія, адблок швидше за все стояти не буде, ну принаймні в рази менше, як аудиторії в комп'ютерних іграх. І реклама буде доцільніша. Якщо на комп'ютерних іграх вас буде вибивати реклама нової пошти, ще якийсь бред, дешева і незрозуміла реклама, то на мейкапах вас буде вибивати рекламу від L'Oreal і тому подібне. І велика ймовірність, що дівчина просто клікне на ту рекламу, на відміну від того, там, ви дивитесь огляд комп'ютерної гри, ви просто натиснете на хрестик. Відповідно, дівчина заробить за це півдолара, а ви заробите 1 цент. Стосовно комп'ютерних ігор, просто тематика приблизно однакова в плані туторіалів, оцих, що я знімаю, комп'ютерних ігор, тому, в принципі, оце і ваша є статистика, навіть, напевно, трішки менше. Що стосується Форексу, там, в принципі, ситуація така ж, як і з дівчачим мейкапом, реклама просто дорога. Навіть якщо хтось один раз клікне чи просто перегляне, там реклама набагато дорожча. На що це впливає чіткіше? Це впливає на 1000 комерційних переглядів. Тобто за перегляди ніхто не платить, а комерційний перегляд, він дивиться ось тут в ефективності реклами. Ось з 15 тисяч, як бачите, 2,5, грубо кажучи, тисячі комерційних переглядів. Тобто на кожен п'ятий це там, де показалась реклама, або рекламодавець досягнув своєї цілі. Чи то хтось клікнув на хрестик, чи це просто реклама показалась, чи там хтось клікнув на рекламу. Тобто договір між рекламодавцем і Ютубом ми не можемо знати. Наприклад, Нова пошта може з ним домовитись про те, що якщо появиться цей банер низенький, то ви вже отримаєте 0,1 цента. Або може домовитися, якщо хтось клікне на хрестик, ви отримуєте 0,1 цента. Або може домовитись паралельно і те, і те. Або може домовитись, наприклад, що якщо просто появиться реклама, ви отримаєте нічого. Якщо хтось клікне на хрестик, отримує там 2 цента, а якщо хтось клікне на рекламу і побуде на їхньому сайті 5 хвилин, то ви отримуєте долар. Тобто договір такий, і це все рахується комерційним переглядом. Тепер знову ж таки стосовно комп'ютерних ігор. Ось і статистика. Тобто в мене 15 тисяч переглядів, з них всього лише 3 тисячі комерційних. І за них я заробив 8 доларів мінус 45%, які забрав YouTube, виходить там 4,50 чи скільки там. В комп'ютерних іграх з 15 тисяч переглядів, чи там, наприклад, в приколах якихось, там в підбірки фейлів, може бути взагалі ще менше. Тобто з 15 тисяч може бути 500 або 1000. Тобто всіх буде стояти адблок, або взагалі реклама не буде відображатися.
В дівчачій аудиторії і Форекса, наприклад, цей показник, навіть якщо буде таким самим, то заробиться набагато більше, тому що реклама там дорожча. Тобто, якщо Нова пошта домовилась там за 0,1 цента, то L'Oreal може домовитись там за 10 центів тільки за показ реклами. А крім того, ще він домовиться, що якщо клікнуть, получиш 50 центів, і виходить, там на Нову пошту всі тільки на хрестик клікають, ніхто в житті не клікне на той банер. А там з 10 дівчат двоє клікнуть саме на банер, і людина зразу отримує $1. Отак воно і впливає. Крім того, і думаю, що кількість комерційних переглядів буде значно більше, там до 5000. І ось і виходить, що дівчина може отримати за мейкап, чи там людина, яка знімає про фінанси, про Форекс, з там 15 тисяч переглядів я отримав $4, мінус партнерка, а вони отримують там $20, да? Зрозуміло це питання. Тепер питання ще складніше, яке полягає в тому, де вас дивляться. Тобто з аудиторією зрозуміло. Вас будуть дивитися, ну, на кого ви орієнтуєтесь, знімаючи це відео. Де вас будуть дивитися, залежить від тегів, від назви відео. І це дуже важливо. Якщо ви там, дуже важливо, якщо ви зняли там туторіал на українській мові, а прописали теги на англійській, воно виб'є американцю, він почує українську мову і виключить зразу. Так троє американців зроблять, і до побачення. Ваше відео вже нікому не буде рекламуватися, і ваш канал, в принципі, теж опуститься в якомусь там рейтингу. Тому це важливо зразу продумати. Тобто, якщо ви там хочете робити канал з підбіркою фейлів, або там, наприклад, найкращі моменти в Counter-Strike, краще зразу робити канал на англійській мові, тому що, якщо в Україні, Росії ви будете отримати за 1000 переглядів, там, грубо кажучи, від долара до 3, то в Америці ви вже будете отримати в 10 разів більше. А там, скажімо, в якійсь Японії, в Сінгапурі, це весь час міняється, в Великобританії, Швейцарії ви взагалі будете отримувати в 20 разів більше. Я беру ці зараз цифри, скажімо так, з фонаря, то на прикладі одного з моїх відео. Тобто, якщо ми тут беремо згрубша, так як я вам говорю, що це взагалі неправильне формулювання питання, скільки ви отримаєте за 1000 переглядів, але ось ми беремо знову цей дохід, ось є 1000 переглядів, і я отримав за це там 30 центів, да? То от коли я зняв одне відео на англійській мові, там, здається, як оновити Windows сімірку до десятки, то за 30 отаких переглядів, я не знаю, скільки там було комерційних, стільки ж канал і заробляв, навіть більше. Тобто від 30 центів до долара я отримував за 30 переглядів. Тобто, ну от, множимо 30, тобто це означає, що за 1000 переглядів $10. Ось і, грубо кажучи, так я і вам скажу, в 10 разів більше, якщо вас дивляться на англійській мові.
Відповідь на ваше питання, отже, така. Якщо ви знімаєте відео, які будуть дивитися в Україні і Росії, ви будете все рівно небагато заробляти за 1000 переглядів, якщо вже говорити загрубше. Це буде до 1 долара. Подобається вам це, не подобається вам це. Можливо, в когось інші дані, хай напише це в описі, в коментарях. Будемо говорити, досвідом цікаво завжди ділитися. Складніша відповідь на це питання полягає в тому, що для того, щоб дізнатися, скільки ви отримуєте за 1000 переглядів, є два шляхи. Перший шлях – зняти канал, зняти відео, зробити канал і дізнатися, скільки ви будете отримувати. Другий шлях – запитати 5-10 людей, які вже знімають такі відео, які вже мають по 1000 переглядів, скільки вони заробляють в день. Надсилайте повідомлення в YouTube, в Gmail, відповідь, може вони вам нададуть, може не дадуть вам відповіді, хто його знає. Заодно це і є відповідь, чому в мене поганий мікрофон. Тому що нормальний мікрофон коштує там від 15 до 50 доларів, а канал заробляє от за місяць 5 доларів відняти 30%, виходить взагалі сущі гроші. Тому, а я не збираюся вкладати гроші в якісь повітряні замки. Тобто заробить канал на мікрофон, тоді я його і куплю. Що я вам ще зразу скажу, це те, що партнерка не впливає на рівень доходу. Взагалі нічого не може вплинути на рівень доходу. Це все залежить сугубо від того вашого контенту, і сугубо від ваших відео, сугубо від того, хто вас дивиться, де вас дивляться і кількості ваших переглядів. Партнерка впливає на те, що вона виплачує, в принципі, менше 100 доларів і швидше, навіть інколи як Google Adsense. Ось і все. В принципі, це вся доцільність партнерки. Там деяких є ще аудіотека. Ну, можливо, якщо вам кинуть страйк, партнерка може його вирішити це питання, якщо він там неправомірний. От таке то. Якщо вас щось більше цікавить про партнерські програми, дивіться мої інші відео. Я, в принципі, плейліст зроблю тих партнерок, які я рекомендую. Це не тільки через реферальне посилання, я просто вам рекомендую три партнерки, я вам зразу скажу, це AIR, VSP або, наприклад, Tajik Network. Вона не дуже популярна, але вони реально мені виплатили 5 доларів, тому я маю право вам сказати, що да, можете підключатися. На неї там смішні вимоги, просто там від 10 підписників. Хочете щось адекватніше, це взагалі альтернатива AIR. Дуже нормально, тому що вони виплачують дуже швидко. Якщо Google Adsense вам буде виплачувати, як і VSP, в принципі, навіть я то може швидше за то VSP. Цей канал підключений до VSP, наприклад, то за серпень я отримую там в кінці жовтня. Google Adsense може би виплатив в середині жовтня, то AIR, це цікаво, але вона виплачує там за Вересень у жовтні. Тобто заробили ви там 5 доларів в кінці вересня, і ви їх отримуєте вже в жовтні. Це реально дуже зручно. Ну і плюс вимоги, там 100 підписників, VSP 300 підписників, 5 тисяч по ходу переглядів. Ну, тобто, якщо у вас вже розкручений канал, можете до VSP підключатись, ви просто довше будете отримувати ті гроші, але отримуєте там техпідтримку онлайн, хоча це в принципі не має ніякого значення. Можете Google Adsense. Є окремо у мене відео вибрати партнерку чи Google Adsense, є окремо відео по кожній партнерці, яку я вам рекомендую. Я попробував штук 10, 5 з них виплачували реально гроші, я там накручував, ну, заробляв 5 доларів для того, щоб перевірити, чи вона працює. Ну і залишилось, в принципі, адекватних варіантів для України 3. На даний момент ті, які я перевірив. Їх є більше, я думаю, але це треба перевіряти. Я нікому не вірю, тому що всюди реферальні посилання і хто його знає, що та людина від тебе хоче. Ось, я вже відповів на 100 питань стосовно заробітку і про партнерки, і про все. Думаю, що відповідь очевидна. Задавайте запитання схожим каналам, будете знати відповідь на це питання. Ну, або така відповідь, яка вас, напевно, не дуже влаштує, там $1 за 1000 переглядів, це, напевно, не те, на що ви розраховуєте на початку, як ви починаєте знімати. Але від себе вам скажу, це просто все канал, я над ним, в принципі, не працював 2 роки, він сам до цього дійшов, там до 500 переглядів в день, але це не так нереально, як здається. Тобто, як бачите, ви берете якусь шкалу, і тут, ну, 300 ніколи не буває, що воно отак стрибає. Ви там знімете нормальне відео, у вас буде там 10 тисяч в день, і у вас буде 10 тисяч в день, а це, знаєте, 10 доларів в день, це вже нормально. Тобто все залежить від вашого каналу, вашої творчості, вашого контенту. Якщо у вас є якісь запитання, я в описі під відео залишу ID своєї лівакової сторінки. Задавайте. І залишайте в описі під відео. Сподобалось відео, ставте лайки. Не сподобалось відео, ставте дізлайки. Але пишіть коментарі, щоб побільше всього знати. Якщо вам не подобається якість мікрофона, то ставте теж дізлайк або коментар, але я вам показав статистику, я думаю, що все зрозуміло. Все, дякую за увагу.